Тест на загальні знання, шість рандомних питань, які змусять тебе подумати. Це не екзамен, просто момент істини. Готові? Погнали! Яка столиця Бельгії? Брюссель. Якими органами риби дихають під водою? Зябра. Ну що, тримаєтесь? Це тільки розігрів, далі буде цікавіше. Хто винайшов електричну акумуляторну батарею? Алессандро Вольта. Твій лайк нам дуже важливий. Дякуємо. В якому європейському місті знаходиться аеропорт Схіпхол? Амстердам. Підписуйся, якщо хочеш ще більше крутих вікторин. Скільки граней має піраміда разом з основою? 5. Ну що, останнє запитання. Готові? Який медичний термін означає випадіння волосся? Напиши правильну відповідь в коментарях.